Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами будемо займатися наступним. Якщо мова йде про тест з німецької мови B2 рівень плюс Beruf, плюс професія, то там є усна тема, я якось уже вам давала пояснення в одному з своїх відео, там є усна частина, яка складається в свою чергу іще з трьох частин. І ось одна із цих частин – це перша, там, де ви розповідаєте, робите презентацію на одну із 8 підготовлених вдома тем. Сьогодні ми з вами беремо Berufswahl, вибір професії. Я вам трошки пізніше буду показувати, буду розповідати, як краще будувати речення. Це вже не перша тема, яку я вам пропоную, з якою я пропоную вам допомогти. І в цій же ж темі, як і в попередніх, є ті фрази, які є ключовими, які допоможуть вам виглядати дуже добре на тесті. Перед тим, як ми перейдемо з вами до практичної частини, дуже часто мене запитують, чи є у мене консультації, чи є частні приватні уроки, заняття в групах. Да, це все є. Є і консультації безкоштовні. Тому звертайтесь, номер телефона 093 907 32 97. На цьому телефоні в мене і Viber, і WhatsApp, і Telegram. Звертайтесь, задавайте питання, буду консультувати, будемо з вами обговорювати або нашу співпрацю, або, можливо, вам щось потрібно буде пояснити. А зараз ми з вами переходимо до практичної частини. Ну і приступаємо тепер до практичної частини. Коли ви починаєте робити презентацію теми, перед вами є члени комісії і є ваш партнер чи партнерка, з яким ви будете будувати діалоги і також де ви обговорюєте ваші розмовні теми разом. Тому ви повинні спочатку звернутися до людей, sehr geehrte Kommissionsmitglieder, це до комісії ви звертаєтесь. Якщо у вас партнерка, ви кажете liebe Sprachpartnerin, якщо у вас партнер, ви кажете lieber, на «р» закінчується, Sprachpartner. Ви представляєтесь, хто ви, ви кажете «Mein Name ist», називаєте прізвище, своє ім'я і поїхали далі. Ми робимо, я вам, це вже не перша тема, яку я пропоную, і в кожній з цих тем Я вам даю ті фрази ключові, які ви можете скрізь використовувати. І ви їх можете використовувати не тільки для того, щоб зробити презентацію теми, а також в своєму повсякденному житті. І якщо тут я використовую якусь конструкцію, і вона вже у мене є в поясненні в інших відеоуроках, я вам буду говорити, що переходьте, будь ласка, в описі за посиланням, там є і пояснення. Якщо в мене немає пояснення ще в інших відеоуроків, тоді я вам коротко просто пояснюю і говорю, на що потрібно вам звернути увагу, коли ви будете заучувати цю фразу. Але тут пояснення граматичне чи лексичне я давати не буду, тому що у нас відеоурок затягнеться на дуже довго, а я розумію, що ви хочете все дуже швиденько вивчити. Перша фраза, з якої я вам раджу починати вашу презентацію: Heute möchte ich gerne zu einem der aktuellen Themen sprechen, nämlich Bewerbungsgespräch. Сьогодні я хочу поговорити на одну із актуальних тем, а саме співбесіда. Це речення ви можете завжди Heute möchte ich zu einem der aktuellen Themen sprechen скрізь ставити. Це дуже гарно, на одну із актуальних тем. Пояснення на цю тему граматичну в мене немає ще відеоуроків, тому я просто вам раджу завчити. Um dieses Thema so weit wie möglich zu vertiefen, для того, щоб розкрити якомога краще цю тему, оце ми теж конструкцію um zu Infinitiv тут вживаємо, möchte ich auf folgende Stichpunkte hinweisen. Я хотіла б звернути увагу на наступні основні моменти. Дивитесь внизу um zu Infinitiv білим виділено, це в мене є відеоурок на цю тему. Перейдете в описі за посиланням і прослухаєте більше про цю тему. Вона не важка, вона дуже легка, але вона і є дієвою. Тобто, якщо ви використовуєте цю конструкцію, то у вас вже не менше рівня B1. B1, B2, C1, ця конструкція дуже активно вживається. Починаємо перелічувати, які ж саме моменти, на які саме моменти ви звертаєте увагу. Informationssuche über die Firma. Пошук інформації про фірму. Vorbereitung der Unterlagen wie Lebenslauf und Zeugnis. Підготовка таких документів, як автобіографія і також сертифікати. Сертифікати, які підтверджують вашу професійну освіту, чи, можливо, ще якісь додаткові ви отримали. Aussehen – вигляд, зовнішній вигляд, це теж грає дуже важливу роль. Und typische Fragen і також типові питання. Внизу під конструкцією um zu Infinitiv я ще вам пропоную дієслово hinweisen auf Akkusativ.
Вказувати на щось. Дієслова ви завжди пам'ятаєте, якщо ви дивитесь на перше моє відео, я завжди кажу, вчіть, будь ласка, дієслова в трьох формах. Це вам допомагає спілкуватися, розуміти, що вам сказали, тому що дієслова дуже часто міняють свою форму для минулого часу. Тому всі дієслова вчимо в трьох формах. Wies hin, hingewiesen. Перелічили всі ті пункти, всі ті моменти, на які ви будете звертати увагу, і переходите уже до розкриття самої теми. Das Bewerbungsgespräch ist ein sehr wichtiger Schritt auf dem Weg zu einer neuen Arbeitsstelle. Співбесіда – це є важливим кроком на шляху до нової роботи. Теж гарне, теж таке речення, яке ви можете не тільки для цієї теми використати. Es entscheidet oft darüber, ob man den Job bekommt oder nicht. Це є вирішальним в тому, чи отримують, чи не отримують роботу. Теж дуже гарне речення, можете вивчити і в діалогах також використовувати, не тільки для презентації. Deshalb sollte man sich gut vorbereiten und einen positiven Eindruck hinterlassen. Тому необхідно гарно підготуватися і залишити позитивне враження. Внизу йде der Schritt, die Schritte, це іменник, який я дуже часто роблять помилки в ньому, тому я вам запропонувала, я не всі пропоную іменники в однині множині, але ви пам'ятаєте, що ви іменники вчите в однині множині. Ein wichtiger Schritt auf dem Weg zu. Важливий крок на шляху до. І після zu ставите на шляху до чого. Це на той випадок, якщо ви будете не тільки для цієї теми використовувати. Після zu у нас наступний іменник іде тільки в датів. Sich vorbereiten, bereitete vor, vorbereitet. Підготуватися до чогось. Einen positiven Eindruck hinterlassen. Hinterließ, hinterlassen, три форми. Залишити позитивне враження. Переходимо далі. Трошки вашої думки власної. Ich finde, dass man sich zuerst genau über die Firma informieren soll. Я вважаю, що необхідно спочатку проінформуватися, тобто знайти інформацію про фірму. Зверніть, будь ласка, увагу, червоним виділено dass. Це сполучник підрядного речення. Якщо у нас dass, починається частина речення з dass, присудок обов'язково йде в самий кінець речення. На це звертаємо увагу. Sich informieren über – інформуватися про когось, отримувати інформацію. Внизу білим я вам виділила це словосполучення, на нього теж зверніть, будь ласка, увагу.
Bei der man sich bewirbt, тобто проінформуватися про фірму, до якої подаються, тобто до якої ви подаєте свої всі документи. Sich bewerben bei, зверніть, будь ласка, увагу, наступний рядочок білим. Sich bewerben bei – подавати заявку. Після bei ставиться та установа, до якої ви подаєте заявку в давальному відмінку, якщо потрібно, там bei der Firma, але, як правило, йдуть назви просто фірм, ви артиклі не ставите. А після um стоїть причина, або з якою метою ви подаєте свою заявку, допустим, um die Arbeit, подавати заявку на роботу. Після um іде тільки акузатив. Es ist wichtig zu wissen, важливо знати, welche Produkte oder Dienstleistungen das Unternehmen anbietet und welche Werte es hat. Важливо знати, які продукти або послуги пропонує підприємство, тобто туди, куди ви подаєте заявку, і які у нього є цінності, тобто на що звертається увага в даному підприємстві. Переходимо далі. Außerdem sollte man seine Unterlagen wie Lebenslauf und Zeugnisse ordentlich vorbereiten und mitbringen. Крім того, потрібно власні документи, такі як автобіографія і також всі свідоцтва, за правилами підготувати і принести з собою. Während des Gesprächs muss man höflich und selbstbewusst auftreten. Під час співбесіди потрібно auftreten, є дуже багато різних значень, і представляти себе, і поводити себе. Тобто, коли мова йде про співбесіду, то це або поводити, або представляти себе. Тобто під час співбесіди потрібно себе вести ввічливо, представляти себе ввічливо і впевнено. Man muss noch vorher Antworten auf typische Fragen vorbereiten. Ще заздалегідь потрібно підготувати відповіді на типічні питання. Тобто ми приблизно знаємо, йдемо на співбесіду, подивитися питання на співбесіді загальні, якщо да, почитати про інформацію про фірму, для того, щоб розуміти, які питання можуть задати. Ну і те, що стосується безпосередньо вашої професії, ви повинні теж вміти хоча б декількома реченнями розповісти коротко про цю професію. Це я вам просто розповідаю, якби ви, наприклад, пішли десь там на співбесіду, якщо вже будете йти на співбесіду за пошуком роботи. Wichtig ist es auch, am Ende Fragen zu stellen, zum Beispiel über die Arbeitszeiten oder die Teamarbeit.
Таким також важливим є в кінці задати питання, поставити питання. Наприклад, про часи роботи або, наприклад, про командну роботу. Das zeigt Interesse und Motivation. Це вказує на те, що ви маєте інтерес, тобто це показує інтереси та мотивацію. І обов'язково ви бачите, там, де я вам даю якби абзацами, там у вас завжди повинні бути переходи. Таким чином, у вас не просто щось ви там вивчили, десь знайшли, а ви гарно преподносите, подаєте інформацію, якою ви володієте. Zum Schluss, на завершення, möchte ich sagen, dass ein erfolgreiches Bewerbungsgespräch von guter Vorbereitung, positivem Auftreten und Ehrlichkeit abhängt. В заключення я хочу сказати, що співбесіда, гарна співбесіда, успішна співбесіда залежить від гарної підготовки, позитивного представлення і також чесності. Wenn man ruhig bleibt und freundlich ist, hat man gute Chancen, die Stelle zu bekommen. Коли людина залишається спокійною, да, зрозуміло, що співбесіда – це завжди людина нервує, але якщо людина підготовлена, то вона на якийсь там відсоток буде нервувати, тому що всі ми живі люди, ми всі нервуємо, але у когось більший відсоток, у когось менший. Тобто, якщо залишаються спокійними і дружніми, є шанси отримати роботу. Wenn Sie Fragen an mich haben, stehe ich Ihnen zur Verfügung. Обов'язково закінчуйте, якщо у вас є презентація, якщо у вас є якісь доповіді, обов'язково закінчуйте їх цим реченням. Таким чином ви показуєте, що ви відкриті до питань, ви готові спілкуватися, зададуть вам ці питання, не зададуть, це вже інша справа, але ви не боїтеся начати цих питань. Якщо у вас є до мене питання, я в вашому розпорядженні. Оце stehe ich Ihnen zur Verfügung – це дуже гарна фраза, яка дуже часто вживається в текстах рівня B2. Я хочу, щоб ви звернули увагу знову внизу Abhängen von Dativ. Це у нас управління дієслів, воно дуже важливе в німецькій мові, тому що це не англійська мова, де просто сполучник, де є прислівник, і далі у нас немає відмінку, в якому стоїть іменник, а в німецькій мові відмінки грають дуже велику роль, артиклі. Залежати від когось, від чогось – це von, після von йде давальний відмінок, той, від кого ми залежимо або від яких обставин ми залежимо. Ab – відокремлюваний префікс. І обов'язково ще звертаєте увагу на три форми. Дивіться, друга форма у цього hängen – hing. Не знаючи ці три форми, попробуйте здогадатися і сказати речення або зрозуміти, що вам сказали.
І зверніть, будь ласка, увагу ще на конструкцію. Man hat gute Chancen, є гарні шанси, а потім далі йде продовження фрази. І в цій фразі, якщо є дієслово, воно завжди буде стояти в кінці речення і перед ним обов'язково ставиться частка zu. У нас було з вами Man hat gute Chancen, die Stelle zu bekommen, мають гарні шанси отримати роботу. Ви можете там, наприклад, Ich habe heute gute Chancen, zu Hause zu bleiben. У мене сьогодні є гарні шанси залишитися вдома. Тобто все, що ви хотіли сказати, хтось має шанси щось зробити, дія тоді піде в самий кінець речення і перед нею буде стояти частка zu. Ось, мої дорогенькі, все, що я вам хотіла сьогодні розповісти стосовно цієї презентації. Переходьте, будь ласка, в описі, якщо навіть я не вказувала на якісь теми, я підібрала такі теми відеоуроків, які вам ще будуть дуже корисні для підготовки до тестів і просто для того, щоб спілкуватися німецькою. Тому що якщо мова йде про те, що ви вже в Німеччині складаєте B2 рівень, то говорить про те, що ви будете йти на роботу, будете працевлаштовуватися. Інколи буває просто скласти тест недостатньо, тому що до мене дуже часто приходять на заняття люди, які вже склали тест B2, а ще спілкуватися проблематично. Тому, будь ласка, паралельно готуйтеся до тесту і вчіть мову. Прохання, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. Це мені дуже допоможе. Якщо ви хочете написати якісь свої речення, або у вас до мене є питання, ось вам номер телефона, звертайтеся, або пишіть в коментарях. Всі коментарі я читаю, на всі коментарі я даю відповіді. Tschüss, alles Gute!